Перед нами Jetour T один i D M, плагін-гібрид нового покоління. Давайте поглянемо на нього ближче. Авто рухається переважно на електротязі, економлячи пальне, а турбований бензиновий двигун підключається під час інтенсивних навантажень або коли батарея розряджається, забезпечуючи стабільну динаміку. Легкосплавні дев'ятнадцятидюймові диски дають стабільність навіть при високій швидкості. Управління інтуїтивно. В електричному режимі автомобіль рухається на електротязі. В гібридному режимі підключається бензиновий двигун. Сидіння з підігрівом і пам'яттю підлаштовується під вас, а двохзонний клімат-контроль з системою E Q S забезпечує чисте повітря і комфорт. Всі елементи салону продумані від сенсорного дисплея до електричних регулювань дзеркал та сидінь. Європейський зарядний порт підтримує як повільну зарядку, так і швидку зарядку постійним струмом. Якщо ми будемо використовувати, наприклад, повільну зарядку, то високовольтна акумуляторна батарея ємністю двадцять шість і сім кіловат на годину буде заряджатися у нас приблизно за вісім годин. Якщо ж ми будемо використовувати швидкий зарядний пристрій, то автомобіль буде заряджатися до вісімдесяти відсотків за сорок хвилин. Ми впевнені, що цей підзаряджаємий гібрид з великим запасом ходу подарує вам впевненість, комфорт і безпеку на дорозі. Тож обирайте Jetour T один i D M в автоцентрах УКРАВТО ГРУП.